Робимо розпаковку. Дуже захотілося нам попробувати продукцію «Село та сало». Дивилися в тіктокі. Ми заказали трошки їхньої ковбаски. Так, це які у нас? Охотничі, це ковбаска домашня, сардельки з сиром. О, заказали їхньої домашньої тушонка з села. Давай, Леся, попробуємо. О, дивись, одне м'яске.
А ну, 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 покажи, покажи.
На, диви, м'яско одне.
Так.
Ммм. Да, світ не бачив. Це що за колбаска?
Це банкетна, по-моєму.
Ну, банкетна? Сейчас. Я скажу, я понимаю них. Ммм, знаєш що. Це все що що вони показують.
Класно.
Ммм. Це колбаска. Ммм, да, смачна, смачна. Так, сардельки з сиром Настя любить. А де ти паштет заказала десь баночку? М. Домашня тушонка з села. А, не знаю, домашня тушонка все.